Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про досить дивну е, ситуацію в Польщі, тому як е, поляки заборонили е, відкривати візи чоловікам, які знаходяться в Польщі, і це дуже і дуже важливі категорії. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Дивись це відео до кінця, також підписуйся на канал і пиши в коментарі, звідки ти його дивишся. Отже, польська влада не продовжила дію свого рішення про те, що окремим категоріям українців, а також інших там білорусів, наприклад, можна відкривати візи на території Польщі. Ми зараз поговоримо, які це категорії, потім поговоримо, коли це почалося і чому зараз його припинили. Отже, наступні категорії могли відкривати національні польські візи на території Польщі. По-перше, це водії-далекобійники міжнародних перевезень, які працевлаштовані в польських компаніях. По-друге, це пілоти цивільних повітряних суден та члени екіпажів повітряних суден, які офіційно працюють в Польщі. І третє, це громадяни України, які відкривали візу по програмі Poland Business Harbor. Poland Business Harbor – це така бізнес-програма в Польщі, яка допомагала, допомагала вже на сьогоднішній день комплексно переносити цілі ай ті-компанії, а також окремих айтішників на територію Польщі. Це було дуже і дуже актуально, коли в Білорусі були оті сутички там в якомусь двадцятому році. Ну і зараз вже так само для українців. Тобто це була така спрощена програма, по якій всі укра... ну, айтішники там отримували візи, і вони з цими візами могли собі нормально там в Польщі працювати без виїзду в Україну. Зараз же ем, Польща припинила від першого квітня прийом документів на такі візи. Нагадаю, що їх було взагалі три: Варшава, Познань, також Люблін, але в Любліні ем, призупинили дію цієї програми ще двадцять восьмого лютого, а з першого квітня не продовжили ем, дію, ну, не, не продовжили прийом цих документів також і в Варшаві, і в Познані. І це означає, що е, тепер немає спрощеної процедури для чоловіків з України, які, наприклад, працюють далекобійниками, або так само ті, хто там керує літаками. Чому ж цим людям надважливо отримувати було візи? Тому як у випадку, якщо в них віз не буде, у випадку, якщо е, в них, то вони зможуть знаходитись типу як під тимчасовим захистом на території Польщі, але при цьому не зможуть виконувати свою роботу поза межами, поза межами Польщі. А як ми знаємо, літаки зазвичай літають і в інші країни, і далекобійники також можуть їздити по абсолютно всій території Шенгенської зони, як мінімум. І е, чому Польща прийняла зараз таке рішення, я логічно якось не можу це все скласти докупи, тим паче, що для них це не було якось накладно.
От, і це їм приносило тільки плюси. Бо якщо ми згадаємо ситуацію, яка була плюс-мінус рік назад, можливо, навіть трохи менше, то е, тоді, е, перед тим, як ввели оцю процедуру відкриття віз на е, території Польщі для іноземців, тоді е, Польща була на межі колапсу, коли понад сто тисяч українських далекобійників е, мали вже там візи, які майже закінчувались, або карти побиту, які майже закінчились. І ці люди не могли вже на той момент виконувати свої службові обов'язки, і, відповідно, не було водіїв фур. Це би означало масове закриття та банкротство великих логістичних компаній, а також колапс в різних логістичних ем, зв'язках, скажімо так, коли там зі складів, наприклад, не могли б попасти товари до магазинів і так далі, тому як просто не було б кому їх перевозити. Не знаю, наскільки зараз ситуація змінилась і чому Польща цю програму зараз звертає. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Друзі, дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.